Всім привіт, друзі! Мене звати Даша, я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в мене буде незвичне відео, таке в мене вперше, а саме сьогодні я знімаю книжкову розпаковку це подарунок від книжкової блогерки, від Каті, канал її «Ельф мовить про книги», я, звісно ж, залишу його в описі під цим відео, переходьте і дивіться. Все почалось з того, що ми з Катєю разом читали книгу «Соловей» Крістіан Гени, вона нам обом сподобалась, ми якось дуже часто спілкувалися стосовно цієї книги. І Катя проговорилась мені, що в неї день народження 2 лютого. І, звісно, мені захотілося зробити їй приємне і надіслати маленький подаруночок. Ключове слово «маленький подаруночок» – це не був якийсь грандіозний подарунок. І от Катя знову ж таки в мене спитала, коли в мене день народження, я сказала, що воно 8 березня, і вона все рівно вирішила надіслати мені подарунок зараз, так би мовити, до 8 березня, тому що вона сказала, що я переживаю, що цю книгу тобі можуть подарити. Я не знімала сам процес, коли я вперше відкриваю цю посилку. Я знімала це відео тільки для Каті, воно в вертикальному положенні, я його не можу зараз завантажити на YouTube, тому я вирішила, звісно, після всього того, що я побачила, що мені Катя надарувала, я вирішила, що я окей, я це все зараз запаковую, складаю і знімаю ще раз, просто перед цим розповідаю своїм глядачам, що це не будуть прям перші враження, але повірте, я розпакувала посилку буквально 2 години тому, і я ще навіть зараз під емоціями від того, що мені Катя подарувала. Ви будете в шоці. Але все по порядку. Тому ж давайте починати, поки ми не почали, нагадую про те, що якщо вам подобається цей ролик, не забувайте підписуватись на мій канал, натискайте лайк під відео. Цим ви, правда, підтримуєте як мій книжковий контент, так і книжковий контент взагалі будь-якого каналу. Якщо вам подобається ролик, не забувайте робити ці важливі кроки, хоча б просто натисніть лайк, якщо ви там ще сумніваєтесь, що варто підписуватись. І по-друге, знову ж таки, ініціатива «Читаю для ЗСУ», вся детальна інформація, як завжди, в описі під відео. А тепер давайте нарешті я знову буду розпаковувати всі ці подарунки. Нас зустрічає ось таке прекрасне пакування, і ця штука мені дійсно пригодиться в майбутніх посилках, коли я буду відправляти якісь книжки додому, тому я її точно не викину. І давайте я буду по черзі висовувати якісь прикольні штуки. Насправді хочу сказати, що Катя дуже детально продумала все, що вона сюди вклала. Воно все дуже мило оформлене, дуже гарно, і прям видно, що вона все це якось з любов'ю запаковувала. Я буду відкривати в такому ж порядку, як я відкривала, коли знімала це відео для Каті, і коли взагалі вперше бачила цю посилку. Тут є ось такий конвертик. Катя його, звісно, красивіше запаковувала, але я тільки так можу. І кожен конвертик, і взагалі кожен якийсь подаруночок, він підписаний на ось такому стікері. Тут, наприклад, написано просто приємність. І якщо подивитись, що там всередині, по-перше, дивіться, який гарний конвертик, і тут ще такий стікер. Там буде листівочка. Яка ж вона мила, така мила з лисятком і з мишкою. Я не буду вам зачитувати, що мені написала Катя, але це дуже мило. І я також, Катя, сподіваюся, що ми зустрінемося в Києві найближчим часом, до березня точно повинні зустрітись, піти гуляти всіма книгарнями.
І просто по Києву, і, звісно, накупити кучу книжок, і я тобі накуплю кучу книжок сама особисто після того, що ти мені там подарувала. Але про це вже я не буду забігати наперед, ви самі побачите, і ви будете також просто в шоці. Після цих листівочок там ще мене чекав сюрприз, тому що там багато дуже милих стікерів. Я вам це все на підйомі потім покажу. Але вони не звичайні якісь такі глянцеві стікери, а вони прям такі матові, різні, такі красиві. Тут і якісь тортики, і лимонадик, і малинка. Ну просто вау! Я точно це собі поклею на робочий ноут, тому що я люблю клеїти стікери на робочий ноут. Ой, щось впало. Іначе ніхто мені не забороняв. Тому я трішечки додам собі якихось стікерів до моєї колекції вже. Щоб ви розуміли, там впав пончик. Пончик я точно собі приклею на ноут. Так, давайте далі будемо дивитись. І я хочу сказати, що, по-перше, мені просто дуже приємно будь-який прояв уваги, тим паче те, що Катя це все робила своїми руками, вона це все запаковувала. Це дуже мило і прям відчувається, як вона з любов'ю до всього підійшла. Наступний подарунок, а де від нього записочка? А, вона ось. Наступний подаруночок, тут написано: аби твоя шкіра була доглянута. Заморська штучка. Це, до речі, я вгадала. Ну, тут по формі просто зрозуміло, що це. Це крем, і я зразу зрозуміла, але я хочу відмітити, наскільки гарно запакований, тому що тут скотч під колір цього паперу подарункового. І на кожному подаруночку Катя підібрала скотч, який відповідає плюс-мінус по тону до паперу. Це просто вау. Я її пакувала просто в крафтовий папір, і тепер уже розумію, що наступний раз я заморочусь побільше. Тут такий класний крем, я вже їм користувалась, як тільки я його отримала. Ну, я і зараз так зроблю, звісно ж. Так, це крем, який дуже приємно пахне. От прям, ой, ну повірте на слово, він пахне якоюсь свіжістю, морем. І мені нагадує цей запах якусь свічку. Я коли тільки розпакувала, я сказала Каті, що мені нагадує свічку. Я не можу зрозуміти, яку, але це точно не наче якась свічка. І він дуже класно зволожує руки, тому що після того, як я його намазала перший раз, пройшло вже 2 години, і мої ручки все ще такі дуже ніжні. Мені треба був крем, я насправді хотіла замовляти його на мейкапі на цих вихідних, планувала, але Катя просто як богиня вгадала, що мені треба, і тому тепер мій чек буде менший на суму крему. Далі просто моя любов. Якщо ви давно на моєму каналі, ви знаєте, як я люблю листівки. У мене вони стоять на книжковій полиці, я їх купую просто, щоб вони у мене були. Ну, листівки – це моя любов, це прям моя слабкість. Я обожнюю листівки ставити на полиці, як я вже казала, користуватися іми як закладинками іноді, іноді вішати на стіни. І от ці листівки, які мені подарувала Катя, тут написано «листівки на пам'ять».
Я точно їм обвішаю собі робочий стіл, тому що, якщо ви, до речі, помітили, в мене трішки зміни, тепер тут не буде 4 монітори, тож тепер у нас з вами тут така дівоча зона, тут тепер моя книга незалежні, картина по номерам, ну, одним словом, така дуже мила атмосфера, і мені тепер тут дуже подобається працювати. Я кайфую, бо до цього я працювала на кухні, і це не дуже сприяє робочим процесам. Я вам покажу, які тут листівочки, звісно, потім на підзйомі більш детально, але просто подивіться, це, наскільки я пам'ятаю, ілюстрації Гапчинської, можливо, я помиляюсь. Напишіть мені в коментарях, тому що я таки не перевірила. Да, так тут от же ж на листівках позаду написано Гапчинська. А я ще сумніваюсь. І мені дуже подобаються ці ілюстрації, вони такі гарні, особливо от ця, наприклад. Подивіться, які тут квіточки гарні. Вона вже в мене буде стояти на полицях 100%. Я ж спочатку все розставила на полиці, все так гарно склала, а потім зрозуміла, що ні, якось негарно вийшло. Дуже хочеться мені поділитися цими емоціями, цим подарунком з вами. І я вирішила все-таки запакувати все і перезняти, тому що спочатку думала виставити відео тільки в Інстаграм, але це не те, все рівно там якість інша, я така замучена після роботи. Ну, одним словом, перезнімаю зараз, і я дуже задоволена. Ось така листівочка, це, мабуть, мій фаворит. Далі ось така з дівчинкою, ангелятком, і вона така мила, я не можу, вони всі милі. Далі ось така парочка, також дуже. Я не знаю, я буду, мабуть, міняти їх в залежності від настрою, від сезону, бо це от явно зимова, наприклад, але вже мені хочеться весну, тому в мене буде якась інша стояти поки на поличках. Далі ось така гарна українська, дуже гарна. Вона така, мені дуже подобаються такі мальовки, тому просто клас. І ось така українська, Україна з любов'ю, також дуже гарні. Ну, я просто навіть зараз, другий раз, коли це все дивлюсь, я розумію, наскільки це все прекрасно, наскільки це все... Ну, я дуже вдячна, що в мене є такі знайомі, і все це завдяки Ютубу, тому що якби не книжковий блог, я б не познайомилась з Катєю, просто елементарно, ми б, скоріш за все, ніколи б не зустрілись, тому що вона мешкала в Хмельницькому та Дніпрі, я мешкала в Чернігові, в Києві, ну, взагалі різні <laughs> у нас долі були, але от саме книжки нас звели, і зараз ми, правда, ну, вже дуже чекаю, коли вона прийде до Києва, ми якось розвіртуалимось і підемо кудись прогуляємось, і мені здається, це може бути такою гарною традицією, хоча б раз на сезон приїжджати або їй в Київ, або мені до неї в Хмельницький, туди погуляти містом, бо я там ще не була. І думаю, коли буде тепло, то це буде набагато простіше реалізувати. Так, давайте далі. Далі я брала ось це. І це просто, коли я перший раз це трогала, я спочатку не зрозуміла. Це щось дуже м'якеньке, дуже м'якеньке, і, звісно ж, в дуже гарному паперчику, також такому новорічному скотч під колір. Ну, просто Катя дуже гарно пакує подарунки, повірте на слово, бо це вже я перепакувала і, ну, Катя пакувала набагато краще, правда. Тут написано, це повинно бути в тебе на полицях. Спочатку я не зрозуміла, взагалі не було ідей, а потім Я здогадалась, що, можливо, це м'яка іграшка. Тому що Катя сама в'яже м'які іграшки, от такі, знаєте, маленькі, ну дуже гарні м'які іграшки, їх дуже часто зараз продають. Я колись під відео Каті написала, що які класні іграшки, прям взагалі я захоплююсь, коли люди щось роблять таке своїми руками. Якось я таки не змогла навчитись сама це робити. Подивилась пару відео, зрозуміла, що це складнувато, і якось відійшло <laughs> моє бажання мати собі таку іграшку. Я просто вирішила, що колись її придбаю собі. Коли я зрозуміла, що це якась м'яка іграшка, я була дуже рада, дуже, бо я її так хотіла собі. І це маленький ананасик. Ну, я ще сумніваюся, це або ананасик, або кукурудзка, я таки не уточнила в Каті, але мені здається, це ананасик. Ну, як мінімум, по ось цій частинці це ананасик, і це така мила іграшка, боже. Тут такі маленькі очі і маленькі щочки навіть рожевенькі. Я в шоці з того, що це хтось робить своїми руками. І це вау! Я не знаю, скільки вона часу на це витратила, мені треба ще спитати буде в Каті. Ви можете зайти до неї на канал, і там видно, наскільки в неї багато цих іграшок. Просто в неї вся поличка в таких маленьких, милих різних іграшках. Це дуже круто, дуже круто. І вона, наскільки я розумію, це крючком в'язала. Ну, коротше, я колись в'язала тільки спицями, дуже давно мене мама вчила, і в мене виходило. Але потім я це все забула, і зараз точно не зв'яжу нічого подібного, але мати таку штучку в себе на полицях – це дуже приємно, особливо, що це зробила Катя своїми руками, просто це буде, вона займе в мене точно почесне місце на книжковій полиці, я вже навіть знаю яке, але це я вам покажу вже, мабуть, одному з наступних відео, коли буду знімати книжкові полиці. Так, далі в мене просто такі подарунки залишились. Ну, вони всі, кожен з цих подарунків просто вау, але залишились. Ну, я не очікувала отримати нічого з цього. Я очікувала, що Катя подарує мені одну якусь книжечку і щось там таке миленьке до книги. Ну, там, щось книжкове, якусь листівку або якусь закладинку. Але Катя мені вже стільки всього надарувала, як ви бачили, що куди ще більше, скажете ви, а я вам скажу, це ще далеко не фінал, там вас ще багато чого здивує. Далі в мене тут стікери. Уже ось такого плану. Мені дуже подобаються вони, я такі також собі мала, але саме от такий стікер-пак я не мала. До речі, як ви можете побачити, одного стікера вже немає, тому що я його переклеїла собі на ноутбук, бо дуже підходив мені він і взагалі захотілося. Вони також дуже милі, і це точно те, що потрібно мені. Я постійно клею стікери кудись собі в блокноти, кудись на ноутбук, на телефони, ну, на чехол. Одним словом, це те, що не пропаде, воно точно мені буде потрібно. Рано чи пізно я використаю їх всі. Єдиний мінус, що іноді мені шкода. Іноді я дивлюсь на стікер і думаю, блін, він такий гарний, не хочу його клеїти. Це якось там дуже недостойний цей стікер, одним словом, бути наклеєний в якомусь такому дуже негарному блокноті або ще щось. Треба з цим якось боротись, і от ці стікери також в мене будуть лежати і чекати свого якогось часу. Ну і далі я покажу вам дуже мімімішний подарунок. Зараз покладу. Цей подарунок я взагалі не очікувала побачити, і я навіть не бачила нічого подібного, щоб ви розуміли. Я, звісно, коли я тільки от так потрогала, тут написано: У хазяйстві знадобиться. А чому б ні? Я подумала, що це якась підставка під чашку, бо вона така дуже тверда, і мені здавалося, що це точно щось такого в стилі. Я подумала, о, прикольна штука, мені таке потрібно, коли я там п'ю чай чи каву, коли працюю, не хочеться ставити її на стіл, щоб залишати якісь розводи, то якраз підставка просто врятує. Я подумала, вау, ну, як Катя так здогадалась. Але коли я відкрила цю підставку, я зрозуміла, що ця підставка – це буде статуетка просто. А ви зараз зрозумієте, чому я так кажу, бо просто подивіться на це. Це щось не... це витвір мистецтва. Це котик, який п'є якусь каву, і він осінній. Це така осіння підставочка, і я точно не буду використовувати її як підставку під чашку, стакан чи під якісь прикраси, можливо. А, ну, до речі, да ні, навіть під прикраси не буду, тому що це так гарно, і мені хочеться, знову ж таки, і це поставити собі на поличку, і я так і зроблю. Тут ззаді ось така приємна текстура, щоб якраз воно стояло на поверхні, але в мене воно буде ось так красуватись і прикрашати мої книжкові полиці. І мені так сподобалася ця штука, що я тепер хочу дізнатись, де щось подібне продається, і щось таке ще собі придбати, і Каті придбати, і взагалі всім знайомим подарувати, тому що це дуже мила, прикольна штука, яка точно прикрасить ваш інтер'єр і ваші книжкові полиці. Я вперше бачу щось подібне. От прям таке, дуже миле, але при цьому дуже стильне, я не бачила подібного. І я така задоволена була. І зараз, я навіть зараз, коли це все відкриваю, я знову відчуваю ці емоції, що це подарунок незнайомої десь місяць тому ще для мене людини. Тобто ми місяць тому з Катєю просто підписувались один на одного в інстаграмі, слідкували, я дивилась її відео, насправді, і мені подобалось, що вона знімає, вона цікаво розповідає, іноді я її відео передивлювалась по два, по три рази, тому що хотіла щось таке подивитись, а нових відео ні в кого не виходило. І от у мене є два такі книжкові блогери, які я постійно дивлюсь, це Аліса і Катя. От те, що колись з Катєю ми будемо так товаришувати, я б навіть подумати не могла. Так, давайте я це якось ось сюди поставлю одразу, щоб воно красувалося на поличках вже. Ну і на десерт я залишила книгу. Книгу. Ви просто зараз в коробці, ви не бачите, що там лежить, але я, коли тільки відкрила коробку, почала діставати оце пакування, я зрозуміла, що там за книга приблизно. Мене це дуже налякало, і я була в шоці. Просто в шоці. Я сподівалась до останнього, просто, що це не та книга, про яку я думаю. Але ні, це та книга, про яку я подумала. І це та книга, після якої Каті варто не їхати в Київ, тому що я її, можливо, десь вб'ю. Я її задушу в дуже міцних обіймах, і, ну, це просто, в мене немає навіть зараз слів, знову ж таки, я, щоб ви розуміли, я відкрила цю книгу, я розпакувала її, але я її навіть не листала, тому що я не можу до кінця усвідомити, що це книга, яку мені подарували Ну, одним словом, я дістаю. Я зараз, вона важка. Мабуть, навіть просто по тому, що вона важка, ви вже зрозумієте. Ось це прекрасний пакунок. Важко держати одною рукою. Так. Так. Ну, я думаю, багато хто, хто давно на моєму каналі, хто знає мої бажанки, розуміє, що це за книга, і розуміє, чому я так була здивована. Тут написано, ну тут Катя ще й написала так від душі, написано: найменший і найскромніший подарунок, написала Катя і подарувала цю книгу. Я зараз її покладу ось сюди і буду розпаковувати, тому що її, правда, важко тримати в руках. І хочу сказати вам, що очікувала я цю книгу? Ні. Коли ми з Катею домовлялися, що я їй відправлю подарунок, я зараз розповім історію, я хотіла їй спочатку придбати Крістіан Генну дві книги, тому що вона, ну, так як ми прочитали «Соловей», вона точно хотіла прочитати і дві наступні, ми про це спілкувалися, що було б класно придбати їх і якось зняти читацький влог, або просто, ну, як мінімум, разом читати, і там уже хтось буде знімати, хтось не буде. І я була впевнена, що я подарую Крістіан Генну. Я була впевнена. Але вона так настирливо почала писати мені: ні, тільки не купуй Крістіан Генну, тільки не Крістіан Генну. І я подумала, що в неї вже є людина, яка їй точно подарує Крістіан Генну, і не купила її. І купила інші книги. Так, вона хотіла ці книги, це книги рідкісні. Їй було приємно, я знаю, що вона була рада, це можна подивитися. Ви можете подивитися її відео, до речі, з розпаковкою, я залишу посилання. Але я хотіла трішки інше, але думаю, нічого. Я же ще потім Каті сказала, що ну тільки це ж не буде щось дороге. Ну там, одним словом, я розуміла, що Катя мені точно не подарує щось супердороге, ну бо, блін, я ж то відсіяла Крістіан Генну по її проханню, то думаю, все нормально там. Якусь одну книжечку вона мені подарує чи дві, але ну, мені все рівно було на вартість цих книг, взагалі подарунки, важлива увага. Але коли я побачила книгу, яку мені подарувала Катя, у мене просто вимкнулося світло в голові, і я не знала, як реагувати. Я правда, я в шоці сиділа. Яке ж тут гарне пакування, подивіться, така стрічка. І вона, ну, пакування Каті – це просто вау. Мені дуже рідко хтось дарує подарунки і так гарно їх запаковує. Тут також скотчик. Все дуже-дуже гарно. І давайте я зараз, мабуть, я нікого вже з вас не здивую, тому що ви по формату також зрозуміли, що це за книга. Але я маю це показати. Це Гаррі Поттер і філософський камінь. Ви просто уявіть це, уявіть мій шок, коли я побачила цю книгу. Та навіть зараз. Ця книга вже без плівки, але я її ще не відкривала. Правда, я не знаю, мені якось, ну, ой, не можу я її відкрити ще поки. Я пообіцяла Каті, що відкрию її і зніму її, як я листаю. Але Це просто капець якийсь. Це дуже дорогий подарунок. Для мене не в плані навіть матеріальному, хоча це звісно, а в плані того, наскільки вона хотіла зробити мені приємно, і, звісно, я зроблю їй якийсь такий подарунок, що вона також буде відчувати оці змішані емоції, коли тобі і радісно, і з одного боку дуже дивно, що тобі хтось це подарував. Ну, коротше, Катя, чекай, чекай. Я чекаю, поки ти прийдеш в Київ. Знаю, що ти дивишся це відео. Тепер в мене є ціла колекція книжок Гаррі Поттера. Я дуже щаслива, правда. Можливо, зараз у мене ще якісь змішані трішки емоції, тому що мені, правда, важко усвідомити, що мені подарували останню частину філософський камінь. Останню частину Гаррі Поттера, яка є ілюстрована, це Орден Фенікса. І це дуже приємно. Я ще раз хочу сказати Каті дякую, тому що знаю, що вона дивиться. Я дуже вдячна, по-перше, їй за цей прекрасний подарунок, тому що це вау, це вибух емоцій, це те, що підняло мені настрій сьогодні, і я точно буду повертатися думками дуже часто до цього дня. І я вдячна, що ти проявила таку увагу і подарувала мені мою мрію, по суті. І, звісно, я дуже тішусь, що в свій час, колись майже рік тому, я наважилась завести цей канал, тому що цей канал звів мене з різними людьми. Я багато чого дізналась, багато чого цікавого, багато що мені відкрило очі, наприклад, на взагалі книжковий світ, книжковий світ Ютубу. Не все так прекрасно, але люди, які мене оточують зараз, це люди, мої однодумці. І от саме Катя – це одна з тих людей, з якими мені приємно спілкуватись, тому що з нею можна постійно поговорити про книжки, вона це підтримує, вона зрозуміє. І я дуже хочу, щоб ми нарешті зустрілись. Я вірю, я правда вірю, що це буде. Ми зустрінемось, підемо гуляти, будемо проводити разом час, можливо, зустрінемо когось із вас. Не знаю. Я вже собі подумки думаю, яким маршрутом ми будемо гуляти, куди ми зайдемо, де ми що будемо їсти, пити. Ну, все, давайте, мабуть, закінчувати. Насправді це відео вийшло незапланованим, воно вийшло трішки сумбурним, мабуть, дуже таким емоційним, але я хочу сказати, що іноді і такі відео можуть бути на моєму каналі, не завжди це дуже суперінформативні відео про книжки, про прочитане, про покупки. Можуть бути і такого роду відео, і в таких відео ми стаємо трішки з вами ближче, тому що емоції щирі, всі емоції в мене в відео, звісно, щирі, але тут вони якось наживо проживаються разом з вами, і мені здається, це також цікаво іноді дивитись. Підписуйтесь на цей канал, якщо ви ще не підписані, і буду дуже вам вдячна, якщо ви поставите лайк під цим відео, якщо воно вам сподобалось. Переходьте за посиланням на канал Каті, дивіться її ролики, також підписуйтесь, не забувайте і її ролики відмічати лайком. Ну, а з вами ми побачимось вже в наступному ролику в понеділок. До скорих зустрічей. І, звісно, бажаю всім вам таких крутих друзів, які будуть дарувати вам такі емоції, не подарунки, а просто такі емоції, і неважливо, чи це якимось матеріальним чином, чи ви просто будете якось разом прогулюватись або якимись словами. Просто бажаю вам друзів та знайомих, які будуть дарувати вам щирі емоції радості.